Знаєш, я ледве пам'ятаю, як виглядав мій чоловік. Давай не виглядав, він мав вигляд, тут помилка. Я перепрошую. Боже, який жах. Знаєш, я ледве пам'ятаю, який мигляд мав мій чоловік. Вигляд. Угу. Знаєш, я ледве пам'ятаю зовнішність свого чоловіка. Ми були одружені лише кілька тижнів. Ми їхали в Гіла-Сіті, коли його вбили у Сірінго. Коли народився Мід, мені не повірили. У Гіла-Сіті затаврували нас обох. Єхидними жартами, їхніми плітками, потворними посмішками. Чуєш, Ромцю, а ми можемо підписати і потворними жартиками і глузуванням? Давай я скажу, бо посмішками не читається. <clears throat> Отут. Оцей нас обох. Так. Єхидними жартами, їхніми плітками і потворними глузуваннями. 57-43. А вже кінець? А.
Поки що досить.
Я без сну більше не витримаю.
Доведеться. Починай копати.
Що?
Сховаємо фургон. Стежка має здаватися індіанською. Якщо пощастить, апачі досі диліжанс.
41. 58-41.
Втомилася?
Я допомоги не просила.
Я й не пропонував, просто запитав, чи ти втомилася.
Жовтоногий — це ім'я?
За ім'я зійде.
Звідки ти?
З Огайо.
Там гарно.
Раніше було.
Так, ну 1005. 10005. Отак. Що ти робиш? Ще рух, і я тебе вб'ю.